Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Коротко про головне. Сьогодні у Кобеляках відбулося продовження суду у справі про вбивство мера Олега Бабаєва і судді Олександра Лободенка. Дрібні монети вилучатимуть з обігу. У пожежної охорони НПЗ – золотий ювілей. Про все детальніше дивіться далі із випуску новин. Вчора у Кобеляцькому районному суді розпочали підготовче засідання у справі про вбивство міського голови Олега Бабаєва і судді Автозаводського районного суду Олександра Лободенка. Судовий розгляд тривав з 10 ранку і завершився майже опівночі. Колегія суддів відмовила у задоволенні клопотань від телеканалів щодо знімання у залі суду. Втім, упродовж засідання в суді працювала наша кореспондент Олександра Демиденко. Вчора вона телефоном повідомляла інформацію з місця події. Сьогодні ж особисто розкаже подробиці розгляду цієї резонансної справи. Вітаю, Олександру. Тож чому судді не давали дозволу на зйомку?
Вітаю, Романо, вітаю, шановні телеглядачі. Судді прийняли таке рішення, враховуючи думки сторін. Власне, сторона обвинувачених і їх захисники були за знімання усіма трьома телекомпаніями. Втім, рідні Олександра Лободенка та Олега Бабаєва висловились проти знімання саме телекомпанією «Візит». Тож, щоб усе було на умовах рівності, судді прийняли обмежити відеозйомку, але всі журналісти залишилися у залі, могли фотографувати, аудіозапис вести. Та, власне, нам трошки вдалося познімати. Ось прошу на монітор увагу. Це приміщення суду, от такої кількості було правоохоронців, які чергували там під час засідання.
Цікаво все ж таки, чому так довго тривало засідання. За моїми підрахунками, пройшло майже 13,5 годин.
Так, дійсно, я б сказала, не просто довго, а дуже довго. Ну, спочатку засідання початок затягнувся, бо захисники приїхали трошки пізніше, ніж 10 година. Потім від захисників Олександра Мельника та інших підсудних до суду надійшла низка клопотань. Спочатку про відвод прокурорів, потім про відвод колегії суддів. В проміжках між цими відводами підсудним ставало зле. Спочатку Олександру Крижановському, потім Олександру Мельнику, потім громадянину Кунику. До речі, громадянин Куник – це той самий, якого підозрюють саме у вчиненні вбивства. От. Ну, і, власне, урешті всі ці відводи суд відхилив, тобто, ну, але дуже довго затягнулася ця процедура.
Зрозуміло, що журналісти втомилися, підсудним ставало зле, а як все ж таки почували себе рідні загиблих?
Ти знаєш, ну всі дійсно дуже втомилися, ну але втомилися фізично, а от родичі загиблих, вони ще морально дуже їм було важко. Ми в перервах трошки поспілкувалися з ними, то вони казали, що для них це, ну, дуже таке Складне навантаження емоційне, вони це переживали дуже.
А чим же все-таки завершилося судове засідання?
Ну, власне, воно ще не завершилося, тому що суддя тільки оголосила перерву і продовжилось воно сьогодні. Але такий проміжний етап – це прокурор вніс клопотання про продовження терміну тримання під вартою Олександра Мельника. Захист його заперечував, хотів змінити на більш м'який запобіжний захід, але все-таки о 11:30 ночі суддя оголосила, що подовжує цей термін на 60 діб. Ну, тобто далі буде.
В інтернеті з'явилась інформація про те, що із обігу можуть вивести монети номіналом 1 та 2 копійки. Журналіст Кременчуцьких новин Іванка Підстрела сьогодні розбиралася, чи користуються кременчужани такими дрібними грішми і наскільки важливими є їх існування.
Експерти прогнозують, в разі виведення з обігу цих монеток може збільшитися рівень інфляції внаслідок округлення цін. Ми ж, у свою чергу, вирішили перевірити, чи приймають таку дрібноту й досі в магазинах. Доброго дня, дівчата. А скажіть, будь ласка, розміняйте мені оцю дрібноту, щоб в гаманці не валялася лишня.
Добре, розміняємо.
Дякую. А скажіть, ви часто такі гроші приймаєте?
Ну, нам рідко приносять, але зараз потрібні такі гроші.
Багато? Багато у вас їх зберігається? От по один, по дві копійки.
Ну, у нас їх небагато, тому що зараз, ну, такий дріб'язок розходиться. Раніше було багато, але зараз мало.
А багато людей відмовляється забирати таку нарешту собі. Залишають вам.
Ну, дехто залишає, ну, але зараз небагато.
А як щодо кременчужан? Чи користуються вони копійками номіналом в одну і дві?
Не, нету, только по 5 копеек.
А в тебе? І в тебе немає? А чому? Ви такі гроші не берете?
М-м.
Чи вам не дають нарешту?
Не, ну по одним копейкам не даю, там по 50 копеек, по 20.
А коли вам такі гроші попадають, ви що з ними робите? Намагаєтесь позбутися чи, може, в копілочку?
Ну, в копилочку.
Ну, з собою не носите.
М-м.
А чому?
А они берут у нас такие копейки.
Ну, у меня как бы нету пока что.
А в тебе також нема, да?
Да, ну нет, у меня там дома я оставила просто.
А чому нема? Вам не дають нарешту такі гроші, чи ви самі не берете?
Не дают. Ну, вот у меня такое только.
А якщо давали б, то ви брали б ці гроші?
Не знаю даже. <chuckles>
Ну, чи хотіли б ви носитися з ними в гаманці?
М-м.
Якщо б дали 25 копійок по одній.
Наверно, не знаю даже, как на это ответить.
Як ви думаєте, вони потрібні взагалі, якщо на них нічого не можна купити?
Ну, в принципе, можно только для того, чтобы давать сдачу.
Скажіть, будь ласка, як часто ви берете такий дріб'язок у магазинах на решту?
Дуже рідко.
Відмовляєтеся?
Да, зачастую, да.
А чому відмовляєтеся?
Тому що ніхто їх не хоче потім брати.
А вам хочеться з ними носитися?
Ні.
А в магазині вам дають завжди таку? Там по одній, по дві копійки.
Ні, і дуже рідко також.
Як ви думаєте, чи потрібні вони взагалі, чи можна від них відмовитись?
Я вважаю, що можна від них відмовитися, оскільки вони лише займають місце у гаманцях і кишенях.
За радянських часів за одну копійку можна було випити склянку газованої води. За 2 копійки можна було подзвонити з телефону автомату. У моєму дитинстві за 3 копійки можна було придбати жуйку, щоправда, поганеньку. Сьогодні ні за одну, ні за дві, ні навіть за 5 копійок ви не придбаєте нічого. Проте вартість виготовлення такої копійки не дешева. Отже, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Саме стільки грошей необхідно для того, щоб виготовити одну таку копійчину. До речі, Нацбанк розмірковує і над тим, щоб вивести з обігу іще й п'ятачки. Відкритим залишається одне питання. Невже із виведенням з обігу цих монеток найменшої вартості українці назавжди забудуть про улюблений психологічний прийом маркетологів? Купуйте сьогодні лише за 9,99.
Цього року влітку у Кременчуці можуть з'явитися мовні школи. Таке організоване дозвілля для дітвори планують запровадити замість пришкільних таборів. Таким чином буде реалізовано новий волонтерський проєкт «Мовна школа в Україні». Про це вчора на засіданні штабу з організації оздоровлення дітей розповів головний спеціаліст управління освіти Ігор Процько.
В тому році взагалі розмова йшла, що треба ліквідувати оздоровлення в школах пришкільних. Не оздоровлення, а відпочинок, тому що воно не має сенсу. Ну, ми бачили по Кременчуку, що у нас в тому році навпаки було збільшення дітей, які хотіли відпочити в цьому році. Планується залучення, створення цих мовних таборів в кожному навчальному закладі, залучаючи сюди волонтерів з різних країн. Розмова йде про різновікові загони і про те, що рекомендовано буде в кожній школі. Зараз без англійської мови немає освіти, і тому це літня англійська школа – це один з найважливіших проєктів Міністерства освіти.
До речі, у Кременчуці для дітей-переселенців вже проводять безкоштовні заняття з англійської мови. Це ініціатива викладача англійської мови Кременчуцького медичного коледжу Маріам Паучкової. Вчора перший урок відвідало 16 дітей. Упродовж теми благодійництва акцію допомоги вимушеним переселенцям зі сходу країни вчергове проводять представники молодіжного парламенту та учні Кременчуцької академії волонтерства. Завтра у торгівельних мережах міста волонтери пропонуватимуть кременчужанам придбати продукти харчування, канцтовари, засоби гігієни. Гуманітарну допомогу активісти передадуть біженцям, які мають неповнолітніх дітей.
Трудовий колектив Кременчуцького ліцею з посиленою військовою підготовкою був змушений звернутися за допомогою до голови постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, культури, спорту та засобів масової інформації Кременчуцької міської ради Ольги Шиян. Колективний лист підписали через постійні і, на думку працівників ліцею, абсолютно безпідставні перевірки діяльності навчального закладу. Погодьтеся, досить дивно, що тільки за останній рік таких перевірок ліцей пережив вже десяток. Причому жодна з них порушень не виявила. Детальніше наші кореспонденти.
Звернення до депутата – це вже справжній крик про допомогу з боку колективу військового ліцею. Систематичні перевірки, які більше схожі на систематичне знущання, тривають з березня минулого року. Підставою для них, як зазначено у планах, послужили листи звернення членів громадської ради при голові Полтавської обласної ради. Але, і це дуже дивно, самих листів чомусь працівникам ліцею та його керівнику не продемонстрували. Більше того, члени комісії, які перевіряють навчальний заклад, у більшості своїй навіть не мають педагогічної освіти.
Що мене ще дивує, що у складі комісії лише 3 людини з педагогічною освітою. 3 людини з педагогічною освітою. А 6 питань, які внесено до змісту перевірки, це й вивчення стану організації навчально-виховного процесу, моніторинг контингенту людей, перевірка планової потужності закладу, перевірка стану ефективності використання навчально-матеріально-технічної бази, перевірка стану фінансово-господарської діяльності за 2 роки беруть, з жовтня 12 по грудень 14 включно. За 2 роки перевірити за один день. Ну як це можливо?
Прикро, але всі ці перевірки, за словами працівників ліцею, схожі на фарс. Деякі члени комісії дозволяють собі некоректні висловлювання на адресу викладачів ліцею, а іноді й відверто вишукують неіснуючі недоліки у роботі закладу.
Дверніцький, тобто колишній працівник, який був завгоспом, не маючи ні педагогічної освіти, ні досвіду ніякої роботи в цій сфері. Він на зборах хоче подивитися плани виховної роботи командирів рот. Так? Ну я вже не скажу, як нахамили нашому товаришу підполковнику, я просто не можу цього повторювати, що це було привселюдно зроблено. Я дуже вам співчуваю і я була в шоці, чесно.
Причому такій упередженості обурюються не тільки працівники військового ліцею, а й батьки курсантів. У них, до речі, ніяких претензій ані до педагогів, ані до керівника закладу Валерія Марченка немає.
Когда собрание было, мне не дали слова. Спасибо, что сегодня пригласили меня. Они затолкали, сказали: вы не член комиссии. Я говорю: ну прежде всего, я мать, и я прислушиваясь к детям и прислушиваясь к преподавателям. Я благодарна сильно преподавателям. Я вижу, как у меня никаких претензий нету по отношению к воспитанию или к чему-то в этом именно, в данной ситуации. Мы пришли новички. Мы ничего не можем сказать плохого.
Считаю, Что мы, родители, тоже напишем и подпишемся все с обращением прекратить нападки на лицей, дать возможность трудовому коллективу работать так, как положено, детям учиться, а не смотреть на эту ганьбу, как на Украине говорят, которая творится.
Я вважаю, що це вже ставлення до адміністрації, до керівництва, до трудового колективу виглядає вже як упереджене ставлення. І знову ж таки підкреслюю, що це дуже схоже, такий, знаєте, почерк, який нагадує просто таку тотальну, планомірну, цілеспрямовану спробу просто змінити адміністрацію, яка очолює цей колектив.
Ольга Шиян пообіцяла колективу військового ліцею тримати ситуацію на контролі, розібратися із законністю нескінченних перевірок, а найближчим часом обговорити проблему з керівництвом міста і області.
У Кременчуці видають біометричні паспорти. Цьому передував доволі складний процес. В обласному центрі отримали спеціальну апаратуру, а київські спеціалісти її налаштували. І ось кременчужани нарешті дочекалися, власне, видачі біопаспортів. Подробиці від Тетяни Андрієвої.
За попередніми підрахунками, з початку року міграційна служба Автозаводського району міста Кременчука видала 1720 паспортів нового зразка, а з 9 лютого розпочала оформлення і біометричних паспортів. Нове обладнання, яке встановили днями, дозволяє оформляти як паспорти нового зразка, так і біометричні паспорти із вживленим чіпом. Що цікаво, люди не поспішають отримувати біометричні паспорти. Бажання отримати новинку на сьогодні виявили лише 172 особи. Всі інші отримають паспорти без чіпів, але вже нового зразка.
Если мы говорим о паспортах обычных, то принципиальных отличий никаких. Изменился только рисунок на страницах паспорта. А так внешний вид его абсолютно остался тем же, то же количество страниц, все те же данные. Биометрический паспорт будет выглядеть точно так же, просто в обложку будет вживлен небольшой чип, куда внесены биометрические данные.
Сама процедура оформлення паспорта не складна. Складно вистояти в черзі і потрапити на прийом. Бажаючих дуже багато. В середньому щодня працівники міграційної служби приймають до сотні чоловік. Заповнюються спеціальні бланки, вас тут же на місці фотографують. Своє фото відвідувачі відразу ж можуть побачити на екрані монітора. Потім скануються відбитки вказівних пальців на обох руках. І остання процедура – електронний підпис власника паспорта. Цей підпис вдається не відразу. Скажу чесно, складність полягає у тому, що людина не бачить, що вона пише на склі. На все про все кожен відвідувач витрачає в середньому до 10 хвилин, а то й навіть менше. Обслуговування тут поставлено на високому рівні.
Була велика черга, але ми записувалися, чекали, потім сюди прийшли і Добре нас обслуговували, взяли документи, оформили. Чекаємо тепер.
Хорошо. Отлично даже.
Очень хорошо. Вы знаете, даже не то, что хорошо, в каком плане. Немножечко у нас здесь очередь. Я объяснила ситуацию свою, что после операции, после ранения и после этого, вот сижу сейчас еще вся это, и нас даже приняли в свое личное обеденное время. Так что огромное им спасибо, благо им всем семье и мира во всем мире.
Вартість закордонного паспорта нового зразка становить 461 гривню, а біометричний коштує 518 гривень, і це без врахування послуг банку.
Срочный за 7 должен оформляться за 7 дней, а не срочный за 20. Но это без учета доставки. Паспорта оформляются в Киеве и на полиграфкомбинате, и потом рассылаются по всей Украине. То есть сроки увеличиваются за счет доставки.
Пожежній охороні Кременчуцького НПЗ 50 років з дня заснування. Сьогодні в Палаці культури «Нафтохімік» відбулися урочистості, присвячені ювілейній даті. На свято завітали почесні гості, знані в області і місті люди. Для пожежних лунали слова вітання, а ще були нагороди. Підвищення по службі, ордени, медалі та почесні грамоти і святковий концерт. Подробиці далі у матеріалі.
Розпочалася історія пожежної охорони на Кременчуцькому нафтопереробному заводі у 1965 році. Саме тоді була створена воєнізована пожежна частина. Практично всі 50 років історії вмістилися на стендах, які були виставлені в фоє Палацу культури «Нафтохімік». Фотографії з цікавістю роздивлялись усі запрошені, але найбільше емоцій було у ветеранів.
На фотографії ми бачимо, споминаємо нашу молодость, які ми були молоді, які ми були активні.
Особисто себе не знайшов, але приємно бачити своїх друзів, з ким в місті працювали. Це десь приблизно 86-87 рік, 10-та частина.
Як і годиться ювілярам, сьогодні вони приймають вітання. Для них лунають слова вдячності, любові і поваги.
Дозвольте від імені міської влади міста Кременчука, від першого заступника міського голови Віктора Калашника, від усіх кременчужан привітати вас з цим ювілеєм. 50 років вашої праці, самовідданої праці задля нашого міста, задля нашої країни, задля безпеки кожного кременчужанина. І сьогодні вам за це величезна подяка. Наше місто може спати спокійно.
В душе поднимается радость, когда выходило большое количество ветеранов, выходило большое количество наших сотрудников, которые были отмечены наградами, которые были отмечены грамотами. Это всегда приятно. Дай Бог, чтобы и дальше мы не подводили руководство главного управления, завод.
А ще, крім слів вітання, з нагоди золотого ювілею були підвищення по службі, нагороди, ордени і медалі, відзнаки, почесні грамоти, квіти та чудова концертна програма, підготовлена силами творчих колективів Палацу культури «Нафтохімік». Згадували сьогодні рятувальники й своїх колег, які несуть службу в зоні АТО. На жаль, за час воєнних дій 28 рятувальників отримали поранення, 16 перебувають у полоні, а 15 загинули. Всі присутні в залі вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Тож сьогодні, як ніколи, були актуальними слова привітання від полковника Романа Кириленка, до яких ми і приєднуємося.
Звичайно, побажати мирного неба, побажати, щоб ніколи і ніхто із сидящих в цьому залі, а також ваші близькі, рідні, ніколи не брали до рук зброю, щоб завжди було мирне небо, затишок сімейний і завжди кількість наших виходів на службу завжди дорівнювала кількості повернення. Святом вас!
І у продовження випуску огляд інтернет-видань. Інформаційно-діловий сайт міста Кременчук Тудей публікує текстову трансляцію продовження суду у справі про вбивство мера Бабаєва і судді Лободенка. Подробиці сьогоднішнього засідання в Кобеляцькому райсуді на шпальтах сайту. Кременчук Тудей повідомляє, місто залишилося без цукру, борошна, круп та олії. Товаровиробники заспокоюють панічно налаштованих людей. З інтернет-версії телеграфу дізнаєтеся, що кременчужанину Олександру Миронову вручили державну нагороду «Почесний енергетик України». Також журналісти телеграфу дізнавалися про нові подробиці героїчної смерті нашого земляка. Степан Ус загинув, рятуючи пораненого бійця. І про погоду. За даними синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода у Кременчуці мінливо хмарна, без істотних опадів. Вночі та вранці можливий туман. Температура повітря вночі становитиме 0,5 градусів тепла, вдень близько 4-9 з позначкою плюс. На цьому прощаємося, зустрінемося вже у понеділок о 21:10 на телеканалі Лтава. Вихідними з гарним настроєм проведіть зиму та з посмішкою на обличчі зустріньте весну.